Які життєві уроки ви отримали, живучи в гуртожитку? Я дуже інтровертна людина, але думаю, що кожен може це зрозуміти. Ти не сумуєш за самотністю, поки не втратиш можливості бути наодинці. Незалежно від того, наскільки добре ти ладнаєш зі своїм сусідом по кімнаті, бувають моменти, коли ти просто хочеш мати особистий простір і місце, яке належить тільки тобі, куди ти можеш втекти. Мені пощастило мати машину протягом останнього семестру життя у кампусі, і я регулярно їздила на прогулянки наодинці, щоб отримати трохи простору. Якби у мене не було цього, я, можливо, збожеволіла б. Моя сусідка по кімнаті в першому курсі не вступала до жодних клубів, поверталася до гуртожитку між заняттями, навіть якщо це означало перебувати там лише десять хвилин. Не вчилася в бібліотеці чи загальній зоні і навіть не могла самостійно піти до їдальні. Як єдина дитина в сім'ї та інтроверт, мене це вбивало. Я буквально починала страждати на мігрень від стресу, який не могла ніяк зняти. Деякі батьки ніколи не вчать своїх дітей, як жити здоровим життям. Деякі люди ніколи не прибирали кімнату, ніколи не прали білизну, ніколи не готували їжу і не оплачували рахунки. Деякі з них взагалі перестають митися, незважаючи на благання сусідів по кімнаті та сусідів, які мають справу з людиною, чий сморід просочується у все, що їм належить, проникає крізь стіни і відчувається у кімнаті через коридор. Моя перша сусідка по кімнаті в коледжі була саме такою. Її батьки ніколи не вчили її прати білизну, тому вона прожила цілий семестр, приблизно десять тижнів, без прання простирадл, а потім скаржилася, що в кімнаті тхне. Ось ще одна порада – купіть освіжувач повітря для своєї кімнати. Я виїхала звідти після першого семестру через це та багато інших причин. Цікаво, чи вона коли-небудь навчилася прати свою кляту постільну білизну. Ох, мій друг жив по сусідству з хокеїстом, який ніколи не прав своє хокейне спорядження. Запах був настільки неприємний, що ми притуляли рушник до дверей, щоб він не виходив назовні. Радник неодноразово розмовляв з ним, але нічого не змінилося. Поки всі жінки на поверсі, близько сорока, не вишикувалися в чергу, щоб сказати йому, що він огидний. Після того, як сорок жінок підряд зайшли до його кімнати і сказали йому, що запах огидний, у нього, здається, щось клацнуло в голові. Після цього все ще було огидно, але значно менше. Принаймні, запах більше не відчувався в коридорі.
Подібним чином, деякі батьки ніколи не вчили своїх дітей вимикати прилади. Вимикачі світла – це ще півбіди. Телевізор може дратувати, якщо вже пізно, але бляха, плита. Це сталося в моєму старому гуртожитку, і плита була настільки старою, що її замінювали в університеті, але нова ще не прибула. Вона була настільки старою, що світлодіод, який показував, що вона увімкнена, був зламаний, а ручки були настільки зношені, що теж не можна було зрозуміти. Моя сусідка по кімнаті готувала їжу і залишила деко на плиті. Я підняв його і отримав досить сильні опіки на руці, якою пишу. За два дні до іспиту з конституційного права, що вимагало два-три тижні постійних поїздок до опікового відділення. Коли я згадав про це своїй сусідці по кімнаті, вона відповіла: «Ой, ха-ха, іди в дупу, Ешлі». О боже, моя сусідка через двері на першому курсі ніколи не прала білизну, ніколи не прибирала свою частину кімнати, ніколи не виносила сміття, рідко приймала душ, а в тих рідкісних випадках, коли це робила, не користувалася милом. Кожен день носила одну і ту ж кофту з капюшоном, ніколи не витиралася після відвідування туалету, ніколи не мила руки після відвідування туалету. Того року вона відлякала двох сусідок по кімнаті, а запах став настільки нестерпним, що просочувався під її двері і коридор. Коли вона заходила в кімнату, це було видно по запаху. Зрештою, ми поскаржилися на неї нашому ер ей, а він звернувся до ер де. ер де абсолютно втратила розум, побачивши стан її кімнати. Наступного року я допомагав першокурсникам заселятися в цей будинок. Навіть після прибирання і провітрювання протягом усього літа запах все ще залишався. Це був жахливий досвід. Коли я вперше зустрів свою колишню дружину, вона вчилася в коледжі і жила поза кампусом у багатоквартирному будинку, мешканці якого, ймовірно, на сто відсотків складалися з студентів. Це було дуже популярне місце для проживання поза кампусом. Якщо запитати когось із випускників сусіднього коледжу, чи жили вони там коли-небудь, відповідь, ймовірно, буде ствердною. Єдина проблема полягала в тому, що в п'ятницю та суботу ввечері пожежна сигналізація спрацьовувала постійно, іноді п'ять або шість разів за п'ять годин. Це одна з тих ситуацій, коли хочеться побити того, хто це робить, але не можна з'ясувати, хто саме.
У дитинстві я з друзями грався у дзвінок і втечу. Ми вважали це нешкідливою забавкою, яка трохи дратувала людей, але не більше того. Потім, кілька місяців тому, одного вечора хтось подзвонив у мої двері. Я вийшов подивитися, але нікого не було. Я повернувся додому, влаштувався зручніше, і це повторилося знову. Я відчував не стільки страх, скільки тривогу, бо не міг розслабитися, не знаючи, чи хтось продовжуватиме мене турбувати. Це було дуже неприємно. І я дуже шкодував, якщо є хоч найменша ймовірність, що я викликав таке почуття в когось іншого. Одного разу мій сусід по кімнаті о третій годині ночі кинув черевик у мої двері, а інший у моє вікно. Я вже не спала, а була вихідна, тому я не дуже роздратувалася. Я вийшла на вулицю, і цей хлопець, явно ще дуже п'яний після вечірки, сказав мені: «Я привів свого друга додому. Я знаю, що ти хоч трошки зацікавилася ним після того, як ви з ним переспали». Ось така історія про ніч, коли я вперше зустріла свого теперішнього хлопця. Одного разу о другій годині ночі кілька хлопців почали стукати в двері по моєму поверсі і обрискували людей з водяного пістолета. Після третього разу ми почули бам-бам-бам і пішли ви нахрін. Мій сусід по кімнаті визирнув, щоб подивитися, що відбувається. Ми негайно наповнили відро з-під крана, і коли хтось постукав у наші двері, я різко їх відчинив, а мій сусід вилив близько трьох галонів досить холодної води на хлопця з водяним пістолетом. Моя сусідка по кімнаті використовувала мою нову пляшку дуже дорогих парфумів, які мені подарувала мама. Я використовувала їх двічі для надзвичайно важливих випадків. Коли я хотіла використати їх знову, їх вже не було. Вона звикла купатися в сраних парфумах Victoria's Secret і чомусь вирішила, що так само можна робити і з моїми парфумами. А потім вона одягла мої нові, ручної роботи туфлі в коледж, що не було б так погано, якби вона не їхала автобусом і не ходила по брудній дорозі, де вони всі подряпалися. Я знав двох дівчат, які були сусідками по кімнаті, і одна з них кілька разів ловила іншу на тому, що та користувалася її рушником для душу. Наприклад, дівчина один приймала душ і вішала свій рушник, а дівчина два пізніше того ж дня користувалася тим самим рушником і вішала його. У будинку було багато рушників, але вона просто забувала або не хотіла брати свій.
Ділити кімнату розміром з коробку для взуття з іншою людиною – це жахливо. Ділити її з нею та її хлопцем, який ночує там щоночі, ще гірше. На другому та третьому курсах я отримувала одномісну кімнату, і мені це дуже подобалося. Моє власне приміщення поруч із кампусом. Після цього я жила в квартирах і мусила їздити навколо, шукаючи вільні місця на парковках далеко від кампусу, а потім йти пішки до класу при температурі мінус шість градусів, і я не сумую за цим. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на цей канал. А також можете написати в коментарях, чи були у вас якісь смішні життєві історії з гуртожитку. Буде дуже цікаво почитати та повідповідати. Ще побачимось!